Коли неправди біль стискає горло, порушений закон до розпачу лиш крок. Людина йде з надією у серці шукати захисту до профспілок.
Профспілки України, укріпляймо ряди, наша сила у єднанні, на шляхах боротьби. Ми за право на працю, соціальні права, ми за право народу на достойне життя.
Слово надається керівникові спільного представницького органу профспілок, голові Федерації профспілок України Косовому Григорію Васильовичу.
Шановні друзі, шановні колеги, ми стали з вами на шлях боротьби. Боротьби справедливої, боротьби за законні права і інтереси працівників, які довірили нам разом з вами представляти тут, біля стін Кабінету міністрів, їхні права і домагатися ставитися до людини праці так, як вона заслужила своєю повсякденною працею, створюючи валовий національний продукт країни, перераховуючи бюджетні кошти на утримання влади, на забезпечення соціального добробуту і миру в нашій країні. Боротьба – це складна річ, це відповідальне рішення, яке прийнято спільним представницьким органом, але ми довго мовчали, враховуючи ситуацію, яка складалася в країні.
Такое впечатление, что Кабинет министров хочет сделать с промышленности как дойную корову, которую не кормят, не поят, не выводят, а только получать и отжимать от нее бизнес. Если мы хотим сегодня за счет этого олигархов раскошелить, то в первую очередь, как председатель профкома могу сказать, что пострадают простые работники труда. Почему? Потому что именно в этой ситуации они пойдут по наименьшему сопротивлению и начнут уменьшать, оптимизировать фонд оплаты труда. Это действительно так, и мы с этим сталкивались. Нужно дать глоток воздуха. Мы уже проходили не один раз и не один год кризис. Мы выходили с него, но в то время принимались в парламенте человеческие социальные законы. Вспомните закон Гурова Вадима Николаевича. Вспомните, когда в этом здании подписывался меморандум между правительством И собственниками, которые давали возможность работать и промышленности, и сохранить социальную сферу, и не только сохранить и развивать ее, не переходить на трехдневку, на четырехдневку, на сокращенный рабочий день, либо сокращенную рабочую неделю.
Наша акція протесту, офіційний вступ Федерації до колективного трудового спору красномовно свідчить про оцінку діяльності уряду. Дії влади щодо стабілізації ситуації в країні абсолютно незадовільні. Уряд сіє війну і злидні, нещадно експлуатує свій народ як в політичному, так і в економічному сенсі. Ризький саміт Східного партнерства дав однозначну оцінку пустим обіцянкам уряду, вказавши перелік недовиконання Україною вимог щодо скасування віз та відтермінувавши європейські стандарти життя для українців в далеку перспективу.
В очередной раз мы собрались под этими стенами и собрались не просто так. Мы хотим, чтобы нас не просто слушали, а чтобы нас услышали. Как сказал Сергей Михайлович, у нас отсутствует социальный диалог. Наша власть сегодня работает в режиме монолога. Разве может в такой стране человек получать минимальную заработную плату размером пятьдесят пять долларов? Это позор. Только позор, наверное, не стране, а позор власти нашей.
Ми багато працюємо, сплачуємо немаленькі податки, допомагаємо армії. А вижити важко. Бо збідніли втричі, не бачимо індексації зарплат. Натомість одержуємо листи щастя, платіжки з новими тарифами. Мамо, куди ми поїдемо відпочивати влітку, питають діти. А нікуди, бо держава забрала у нас можливість відпочивати в санаторіях України, оскільки фонд соціального страхування не придбав путівки для людей, які працюють і щомісяця сплачують внески у той самий фонд. Зрозумійте, бюджетники не можуть дозволити собі відпочинок в санаторіях за повну вартість путівки, бо зарплати вистачає лише на найнеобхідніше. Це вже не затягування пасків, це відчай і шлях до депресії.
Ми, медики, вимагаємо від уряду проводити реформи не на словах, а на ділі, залучивши до цього процесу саме українських найкращих практикуючих медичних працівників та науковців. Забезпечити фінансування медичної галузі на рівні не нижчому десять відсотків В В П, негайно вдвічі збільшити розмір мінімальної заробітної плати та встановити перший тарифний розряд на рівні мінімальної зарплати, ввести мораторій на закриття та ліквідацію закладів охорони здоров'я та скорочення медичних працівників, не допускати розалу та забезпечити фінансування Державної санітарно-епідеміологічної служби, скасувати отримання податків та зборів з пенсій громадян та не допустити підвищення пенсійного віку, Відновити фінансування за рахунок фонду соціального страхування на оздоровлення працюючих громадян та їх дітей. Передбачити як захищену статтю у бюджетному законодавстві видатки на охорону праці. І що я хочу вам всім побажати, щоб ви були всі здорові, допоки в нас не будуть проведені реформи з медицини.
Искренне поддерживаю тот коллективный спор, который сегодня организован Федерацией профсоюзов Украины. И считаю, что этот тернистый путь, как сказал заместитель председателя, мы должны пройти до конца. Мы должны среди этих преград, преград видеть свой, свой путь и тот результат, к которому мы стремимся, несмотря на те закрытые двери, которые зачастую мы сталкиваемся с ним. Поэтому всем участникам митинга я желаю, чтобы поставленные задачи мы выполнили. Пусть он будет длинным, но мы не должны остановиться в этом направлении. И я вижу путь, который может сегодня послабить. Давайте мы придем к реформе одной, самой главной реформе, это оптимизации оплаты труда, европейской реформе.
У нас є права, в тому числі право на працю, право на соціальний захист і право на відпочинок та оздоровлення. І яким же чином реалізується в нашій країні право на гідну працю? Чи задовольняє сьогодні нас рівень заробітної плати? Я от звертаюсь до наших керманичів: запускайте економіку, бо далі вже нема куди. І сьогодні ми з вами робимо велику справу. Ми зібрались тут, щоб нагадати, що влада в Україні належить народу. І єдиним джерелом влади в Україні є народ. Слава трудовому народу України! Слава!
Люди хочуть бути почутими. І харківські події – це тільки початок. Не будіть лють збіднілого народу. Вимагаємо проведення парламентських слухань у Верховній Раді з питань підвищення цін і тарифів з залученням профспілкового активу і широких кіл громадськості. Досить грабувати власний народ. Кишені в нас давно вже пустують. Невже історія попередників вас нічому не навчила? Невже Небесна Сотня і Майдан для вас нічого не вартують? Ми вимагаємо миру, його легко зруйнувати, проте для позитивних зрушень він необхідний, як повітря. Ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо гідності і поваги до людини праці. Ми вимагаємо дієвого соціального діалогу. Не втрачайте останню до вас довіру, бо без неї ваша діяльність нічого не варта.
Дозвольте мені зачитати: професійні спілки України вимагають наші вимоги до уряду. Перше. Переглянути і встановити справедливі ціни на український газ і тарифи на комунальні послуги для населення. Друге.
Підвищити з першого липня та першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату на рівень фактичного прожиткового мінімуму, що вдвічі є вищим, ніж офіційна величина. Третє. Забезпечити до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року проведення індексації грошових доходів населення на рівень інфляції чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, створення передумов рентабельної та престижної заробітної плати для найманих працівників. Четверте. Повністю повернути заборгованість із заробітної плати та компенсації працівникам за несвоєчасну оплату їх праці. П'яте. Забезпечити надійний державний контроль за додержанням законодавства у сфері трудових відносин, рішучих дій щодо подолання нелегальної зайнятості і тіньової виплати зарплати. Шосте. Законодавчого відновлення з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року санаторно-курортного лікування працівників, оздоровлення дітей, внесення відповідних змін до бюджету Фонду соціального страхування. Сьоме. Відновлення з першого січня дві тисячі шістнадцятого року соціальних прав та соціальних гарантій працівників, пенсіонерів, чорнобильців, дії яких призупинено та скасовано в дві тисячі п'ятнадцятому році. І восьме. Проведення ефективного соціального діалогу, спрямованого на виконання Генеральної угоди.
Шановні колеги, ми почали солідарний профспілковий наступ на антисоціальну, гібридну, антиконституційну агресію проти прав трудящих. Це перший крок на довгому тернистому шляху. Але правда за нами. І, безперечно, ми переможемо. Ми дуже просимо кожного з вас прийти в свій трудовий колектив і розказати правду. Розказати правду те, що ви бачили сьогодні, щоб вони могли порівняти те, що вони побачать по телевізору і почують від політиків. Ми переконані, що Конституція в Україні діє. Ми переконані, що гарант Конституції забезпечить трудові права трудящих. Ми переконані, що парламент, обраний народом України, нарешті буде приймати соціально справедливі, економічні правильні і потрібні нашій країні закони. Дякуємо вам за участь у нашому мітингу і сподіваємось, що крок за кроком ми будемо наближатись до перемоги. Дякую.